Після отримання файлів податкових накладних їх слід завантажити в систему, опрацювати та провести. Дії з податковими накладними виконуємо в модулі «Податковий облік». Для завантаження файлів в систему обираємо пункт меню «Імпорт отриманих податкових накладних» в розділі ПДВ. У вікні, що відкриється, можна скористатись кнопками «Додати» чи «Додати файли з папки», щоб обрати потрібні файли для завантаження, або перетягнути файли з вікна папки у виділену область. Обираємо потрібний файл та завантажуємо його. Коли всі файли, які слід завантажити, відображені у вікні, натискаємо кнопку ОК. Буде відображено повідомлення, що імпорт виконаний, а проімпортована податкова накладна додана до реєстру податкових документів, який відкриваємо в модулі «Податковий облік. Податкові накладні». Під час імпорту податкових накладних за замовчуванням вказується договір з контрагентом «Зірочка». Якщо рахунок було сформовано за іншим договором, слід внести уточнення в завантажений документ. Для цього натискаємо кнопку «Змінити» та в полі «Договір» обираємо необхідний договір. Натискаємо кнопку «Зберегти». Перш ніж проводити документ, необхідно виконати прив'язку до рахунку. Для цього натискаємо кнопку «Розрахунок» та обираємо «Виконати прив'язку». Будуть відображені рахунки за вказаним контрагентом та договором. Слід позначити прапорцем необхідний рахунок та натиснути кнопку «Вибрати». В області «Пов'язані документи» будемо бачити прив'язки. Тепер проводимо документ. Проводки відображено в одноіменній області.